Дивіться, друзі, хочу вас познайомити з новим українським виробником спінінгів. Це у нас бренд Alta, модель UNIA. Вона поки одна. Це бюджетна модель, можна сказати, універсального спінінга. У мене не дуже універсальний, <laughs> бо у мене він короткий, два метри, я його більше брав під човника, під воблери. З тестом шість двадцять чотири, от, довжина метр дев'яносто вісім. Цікавий такий спін. Я вже трошки ним покидав, рибки я не бачив, але паличка така легенька, прикольна, кидає, вона не жорстка і не м'яка. Приблизно щось, <laughs> щось, мабуть, вище е, фаста. Ну, ні, це в будь-якому випадку це екстра фаст, але він не дубовий. От, мені вона дуже сподобалась цим, тим, що вона м'якенька, трішки кінчик гарно працює. От, е, у цього виробника даної моделі є різні довжини, різні тести. От, я думаю, під будь-які задачі. Якщо не помиляюсь, там від метр шістдесят до десь два вісімдесят. По тестам, якщо також не помиляюсь, то максимально я бачив шістдесят грам десь плюс-мінус. Але якщо я помиляюсь, то ви можете мене в коментарях поправити. От, ціна такої історії е, починається десь від тисячі трьохсот гривень і закінчує там двома, двома тисячами. От, залежить від того, який у неї тест. От, е, брав я цей спінінг. Чому я його брав, давайте розкажу. Я його обрав по причині тому, що мені потрібен короткий спінінг для човна. От. Плюс, немало важливо, це його тест. Лінійка з дуже широкими тестами. Тобто можна під себе підібрати спінінг і насолоджуватися. По спінінгу, ну, як бачите, який в нього дизайн. Достатньо, достатньо цікавий, простий, але в той же час сучасний. Цікаве поєднання кольорів, зручна ручка. Ну, звичайна Ева, нічого тут якогось мажорного не буде цікавого, там по типу Fuji і так далі, тому що це бюджетна палка. Бланк достатньо сухенький такий, цікавий. Кільця, я не пам'ятаю, які тут, може пізніше скажу. От, ну, якщо глянете, то такий він стильовий, прикольний спін.
Так, по бланку. Якщо по бланку у нас брати, у нас виходить карбон тридцять Т Skyflex, якщо не помиляюсь, він корейський. Він у нас метр дев'яносто вісім довжиною з тестом шість двадцять чотири. Ну, дуже цікавий такий дизайн, прикольний. Я сюди страдік повісив, шнур у мене нуль вісім і приманочка п'ять грам. Зараз будемо пробувати, як воно буде працювати по низам, по верхам, по закиду. Ну, як на мене, це ідеальна паличка, яка буде використовуватися в човнику та те, твічити воблерки. По воблерам, я думаю, десь від сімдесятки до сто десятого. Ну, в мене інших просто і немає, в принципі. Якщо брати по чуйки, то я не планував, що вона якась така буде суперова. От, тому що цей спінінг коштує тисячу п'ятсот гривень. Це новий український виробник. Бренд називається Alta. От, поки що по моделі вона тільки одна. В різних довжинах, в різних тестах, я думаю, всім сподобається. Якщо не помиляюсь, самий дешевий там близько тисячі ста і самий дорогий близько двох тисяч двохсот, плюс-мінус так десь. От, дуже доступна паличка. Легенька по строю мені дуже подобається, бо вона не жорстка. Так, допустимо, як брати там, що в мене було ікс один, ну, то можна сказати, кілок був. Я здихався тих спінінгів, тому що в мене боліло від них плече. І я перейшов на більш м'які вудилища. Спочатку користувався нашими виробниками, але потім повністю спригнув на японські спінінги. І зараз в мене там Yamaha плюс Тікт. От вони для мене круті, але задовгі для човна, і мені їх в човна страшно брати. Тому піддивлявся собі щось дешеве, недороге і зручне. Так, повісимо зараз, скільки тут вісімнадцять грамів, ну, цю ж саму приманочку. Подивимося, як вона себе буде вести. Ось така тонточка. Знімаємо нашого телспінера шикардоського. Блін, я їх так обожнюю вообще, але я на них мало риби ловлю. Мабуть, я щось не вмію. Так, по вісімнадцяти грамам. Цікава дальність польоту. Ну і тут, в принципі, буде зрозуміло, чи працює чуйка. Щось я такі застіжки взяв, блін, як для ультралайта.
Так. Пробуємо. Ой, блін, вже темно, я нічого не відчуваю. Ой, <laughs> не бачу. Так, оце ми швирнули, зараз у нас виходить вісімнадцять грам, ну так, метрів. Ну, п'ятдесят, я думаю, точно має бути. Ні, ну окей, сорок-п'ятдесят метрів. Так, можливо, вам краще буде видно. Щоб показати кінчик, як працює чи не працює. Ну, я б не сказав, вона не валиться взагалі на вісімнадцяти грамах. Можна ще більше поставити буде. Цікаво, як воблера будуть. Але якщо не помиляюся, я з собою просто не брав такого великого. Не такого великого, воблерів там більше ста десяти в мене нема, навірно. У мене максимально, я думаю, дев'яносто. Блін, я щось там вчепив, походу, або там бровка. Ну, знов таки, я не відчуваю, як відбиває, але я все контролюю. Ну, тут, по суті, не можна не контролювати, бо вісімнадцять грам вісить, а палка до двадцяти чотирьох. От, тому я думаю, що це просто дно таке мулисте тут. Піти б кудись на пісочок або ще на якийсь ракушняк знайти, то було б веселіше. Ну, телспінер я дуже гарно чув. Як він падав, я чув, як він крутився, я чув. А от, ну, ракушку тут ще чув я. Файна паличка, я думаю, що тут сказати. Тих, у кого не вистачає там грошей на дорогий спінінг, або той, хто починає рибалку, або той, хто кому пофіг на ту сенсорику, на все інше, і йому просто потрібно ловити рибу там і розуміти, що це буде надійно, то я думаю, це якраз цей бланк чудово підійде для цих справ. Тим паче за ці гроші, ну, альтернативи з того, що я знаю, можливо, там дві. Але вони, мабуть, ще й дорожчі будуть. Мені до вподоби. А ще більш до вподоби буде, коли я витягну здоровецького судака або щуку на нього. Я прям впевнений, що палка шикарно відпрацює. І ви мені потім напишете купу коментів. Льоха, блін, офігенна палка, класна риба і так далі.
Та тут риби поки нема. Опа, тут когось я... Ну, <laughs> яку штуку я впіймав, там вірьовка, мабуть, якась. Ви бачили, як палка відпрацювала на вірьовці. І вона себе впевнено дуже почувала на тій коряжці, яку я тягнув. Тому в інших випадках вона теж має себе дуже впевнено почувати. Так, ну давайте тоді підсумуємо вже з приводу цього спінінга. Я пораджу його новачкам, це сто відсотків. Пораджу тим, хто шукає бюджетні спінінги. О, це, ну, достатньо чудова палка буде. За такі гроші я ставлю плюсик. А ви мені можете в коментах написати, якщо нею користувалися, то які враження від неї, які плюси-мінуси ви знайшли у даного бренда, це Alta UNIA. От що можете також розказати, можливо, щось порадите, підскажете, можливо, я щось не так сказав, то ви мене поправите в коментарях. Отаку красотку тільки за-, зашаманив. Підемо її відпустимо. Швиденько, поки вона ще жива. Опа. Така. Отаку красу. Давай, красу. Іди. Іди, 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 іди. Давай, маленька. Давай, красуня. Давай. Давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ой, давай, давай. О, пішла. Іди, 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 іди.